шістдесят днів на оновлення даних в Т Ц К. З вісімнадцятого травня набуває чинності новий закон про мобілізацію. Тобто усі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свою персональну інформацію. А військовозобов'язані зі статусом обмежено придатний повторно пройти В Л К. А так як лікарські комісії працюють не повний робочий день, чоловіки побоюються, що не встигнуть і вже шикуються у черги до територіальних центрів комплектування та соцпідтримки. Щоб пройти процедуру вчасно і не отримати штраф за зволікання. І з нами на зв'язку Дмитро Мірошниченко, офіцер Центральної військово-лікарської комісії. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Отже, Кабмін затвердив перелік документів для проходження медико-соціальної експертизи. Розкажіть нам, які медичні документи треба мати з собою.
Доброго здоров'я ще раз, шановні колеги. Перепрошую, питання медико-соціальної експертизи виходить за межі повноважень Збройних сил і Центральної військово-лікарської комісії, оскільки цими питаннями опікуються безпосередньо медико-соціальні експертні комісії, які є у віданні Міністерства охорони здоров'я України. Тому з цим конкретним питанням я би вам би радив звернутися все-таки до фахівців названого центрального органу виконавчої влади або безпосередньо до фахівців медико-соціальних експертних комісій.
Дякую, обов'язково звернемося. А тоді розкажіть нам, наскільки зросла кількість людей, які потребують підтвердження інвалідності, і чи є особливості от в процедурах для військовослужбовців, які отримали поранення?
Дякую за запитання. Хочу зауважити, що все-таки слід трошки розділяти ці два поняття, як військово-лікарська експертиза і визначення придатності до військової служби, з іншим поняттям, як медико-соціальна експертиза і встановлення групи інвалідності або ступеню втрати працездатності. Вони досить тісно пов'язані, і військово-лікарська експертиза в більшості випадків вона передує проходженню огляду медико-соціальними комісіями, і дані, які дають військово-лікарські комісії, вони враховуються потім відповідними медико-соціальними, але це трошки різні поняття. Стосовно того, що військовослужбовці як мають підтвердити чи не підтвердити, військовослужбовець є громадянином України і він має право отримати відповідні послуги, отримати відповідні статуси і пільги. Тому якщо є підстави, є захворювання, які приводять до інвалідизації або до значної втрати працездатності, у нас працюють відповідні служби структури, які допомагають військовослужбовцям оформити необхідні документи, вчасно їх подати і отримати встановлені державою пільги і гарантії.
Тоді розкажіть нам, от набули чинності зміни до положення про військово-лікарську експертизу у Зе Ес У. Тепер В Л К не можуть ухвалювати рішення на власний розсуд. А тоді як? І чи детально розписані умови та процедури?
Дякую за запитання. Так, дійсно, індивідуальну оцінку дещо спростили в цьому положенні, тому що визначили більш чіткі критерії для встановлення ступеню придатності від непридатний до повністю придатний і розмежували, переглянули відповідно повністю розклад хвороб, пояснення до нього і таблиці додаткових вимог до стану здоров'я вчергове переглянули, пере, переглянули погляди на визнання придатності, непридатності осіб, які отримали там тяжкі поранення, як наслідок мають ампутації чи там відсутність, наприклад, органа зору одного з двох. Наразі вони будуть визнаватися непридатними до військової служби з виключенням з обліку. Також, звичайно, відповідно до законодавства привели все, що стосовно термінів лікування, перебування в закладах охорони здоров'я військовослужбовців, в тому числі за кордоном. Нагадаю, законом наразі це питання унормовано, і дванадцять місяців такий термін складає як в Україні, так і за кордоном, з отриманням відповідних грошових виплат за як військовослужбовця Збройних сил. Крім того, звичайно, привели у відповідність, трошки удосконалили прийняття постанов по причинному зв'язку військовослужбовці, які були повернуті з полону. Виникало дуже багато питань встановити, де ж все-таки було отримано те поранення і травма, чи до потрапляння в полон, чи безпосередньо під час, чи вже після. Наразі е, користуємося спільно е, якби з іншими міністерствами, центральними органами влади. Вони надсилають нам певні свої пропозиції, як вони бачать це питання покращити, ми враховуємо. Так і цього разу відбулося. Е, є документація відповідна, яка заповнюється, коли людина оглядається, прибувши з полону, там фіксуються всі тілесні ушкодження і так далі. І ми на підставі цієї документації військово-лікарські комісії будуть її враховувати, встановлюючи причинний зв'язок набутих в полоні травм, поранень, контузій, каліцтв. Ну і решта, дуже багато ще питань технічного врегулювання, тому що законодавство непреривно міняється, непреривно відбуваються певні зміни, поняття, визначення, терміни. Ну і ми набуваємо з кожним днем досвіду певного, і наші лікарі трошки переглядають свої погляди, які ще, можливо, десь лишилися неадаптованими до сучасних умов.
А тоді на завершення, а можливо оскаржити рішення В Л К? Раніше можна було?
Так, звичайно, ця процедура лишилася. Крім того, ми е, трошки її удосконалили. Відтепер, якщо людину оглянули військово-лікарську комісію, вона не згодна з цим висновком, і е, штатна В Л К, така, скажімо, арбітражна, яка виконує функцію контролю за всіми рештою В Л К, приймає рішення, що да, дійсно є підстави людину повторно оглянути, тому що було щось не враховано або неправильно там записано. Ну, всяке буває, там і механічні помилки іноді, ну, це таке.
То тепер такий медичний огляд буде проводитися в іншому закладі охорони здоров'я, ніж той, в якому була прийнята постанова, яка відповідно оскаржується. Тобто, щоб не та комісія, яка вже прийняла рішення, повторно його же і переглядала. Це ми заберемо. Тому і, звичайно, оскарження нікуди воно не дінеться, як працювало, так і працює і буде працювати.
Пане Дмитре, дякую за роз'яснення і за вашу участь в ефірі. Це був Дмитро Мірошниченко, офіцер Центральної військово-лікарської комісії.
Дякую вам.